Сьогодні у нас презентується моя виставка скляних робіт. Навчалась я в школі мистецтв митрополита Андрея Шептицького. Я ходила спочатку ще просто на підготовчі курси, а пізніше вже була в зразковій студії. Після завершення там у нас був ще ніби рік, і ще трошки походила в зразкову студію. Після цього я поступила у Львів і там продовжила свою, скажімо так, навчання своє на художньому склі. Це було дуже цікаво. Я там ознайомилася з технікою гутою, скляною гутою, також ознайомилася з технікою ф'юзинг, з холодною обробкою, це гравірування, це шліфування різних об'єктів, різних скляних мас. Також у нас була технологія скла, де ми вивчали усі компоненти для варіння скла, як хімічні, хімічним різними розчинами можна декорувати скло. Це було доволі цікаво, тому що на майбутнє я також застосовувала ці техніки, і було доволі цікаво.
А чому саме скло?
Скло, тому що коли навчалася ще тут, в рідних стінах, в художній школі у Радехові, у нас було дуже багато дівчат, які поступали і які ділилися своїми враженнями. Мене захопило те, як вони розказували про художнє скло, про цей магічний матеріал. Мені захотілося попробувати, як воно в загальному на ділі, і я не розчарувалася. Це доволі цікавий, доволі магічний матеріал, з яким можна творити дуже багато, дуже багато різного.
Які роботи представлені на виставці?
Тут у нас представлені роботи за усі мої часи праці під час академії і позаакадемічною діяльністю. Зараз наразі я займаюся більш ювелірними прикрасами, тому що я їх в більшій кількості продаю. Це продається і за кордон, загалом це в Польщу продається, Нідерланди, Франція, і трішки ще передавала в США, але це ще було до пандемії, тому що там була налагоджена краща
Логістика чи продаж?
логістика, так, так. Логістика була краща, тому що потім вже було доволі важко, бо потрібно було дуже багато задокументовувати е, різних матеріалів, різних, тобто потрібно було дуже багато дозволів на це, і це складало дуже багато часу і фінансів, тому поки від цього відмовились. Е, також за часи академії тут у мене є ще представлені роботи з кераміки трішки, тому що е, була можливість спробувати. У нас були дисципліни, вибіркова, вибіркова дисципліна, і там ми могли спробувати кераміку, могли спробувати з металу щось зробити, з дерева. Я попробувала, напевно, усе, що можна було, навіть фотографію. Це, ну, потім пізніше дало мені дуже вагомий такий внесок в те, як я фотографую свої роботи, як я їх виставляю, там кадр, Як світло заломлюється, це все дуже було цікаво вивчити саме на фотографії. Тут у мене є представлені роботи з першого курсу і до останнього, до магістратури, до шостого, по суті. А ці роботи — це є жіночі голови, в загальному це є такі зліпки облич. От. Кожна маска презентувала собою якийсь певний емоційний, емоційний якесь забарвлення, емоційний якийсь в загальному несе за собою якийсь великий спектр емоцій. Кожна з них, починаючи від світлого, прозорого до якоїсь чистоти і невинності, до невимушеності, до такої легкості і закінчуючи там до темних, таких більш навіть деколи тріснутих форм. Це означає, що в житті ми інколи маємо якісь певні моменти, які нам треба пережити, тобто де нам життя підкидає якісь такі, скажімо, тріщини, але ми стараємось триматися цілісно, от, і зберігати свій образ певний. Тому це про це. А також у мене тут є різних дуже багато прикладів, тобто спроб. Є також семестрові роботи з академії, тобто які ми презентували на сесію. От, і так само є е, певні гіпсові, е, певні гіпсові моменти, які ми також пробували, і також є, е, потім ми робили такі рельєфи от, на гіпс, і потім нам також їх зараховували в семестровий бал. От. Деякі з цих робіт були е, також на виставках, були у фондах академії, що також дуже важливо. <laughs>
Який процес створення виробу з скла?
В загальному техніки тут є дуже різні. Переважно у нас тут представлена гута, тому що гута складає, напевно, частину, ну, скляної взагалі такої індустрії, професії, вона складає дуже великий процент. От, і саме з гутою дуже легко працювати, тому що вона не залишає різні шви, різні е, певні моменти. Вона завжди згладжена, завжди вона м, така е, цікава, завжди вона дуже м, масивна і багата склом. От. Але тут є також і мозаїка е, представлена, і спікання. Е, ну, це в народі це спікання, а так то це ф'юзинг по, по, по науковому. От, якщо ми розглядаємо саме ось ці, е, як жіночі образи, тобто ці маски з їхні зліпки облич, це було створено гутою, ось, ось цю, а цю було створено технікою ф'юзинг. Як воно відбувається? Спочатку ми маємо зліпити якусь глиняну або з пластиліну якусь певну форму, надати йому певний рельєф, якийсь об'єм, який бажаний автору. Після того ми маємо відлити це в гіпсі, От, і ця форма, вона одноразова. Якщо ми хочемо зробити її багаторазовою, це потрібно відливати, напевно, більш стійкішим матеріалом. Це шамот може бути, це може бути навіть інколи я зустрічала в металі, інколи роблять. Це вже більш майстри, які мають, наприклад, якесь тиражне, тиражну продукцію, тиражне виробництво, то вони можуть також замовити собі форми навіть в металі, щоб їм зробили на замовлення. От. Але е, я свої форми робила одноразовими, так як у мене кожна е, форма, вона мала м, різне значення, і я надавала йому е, різної форми, ну, в загальному. От. Тому я не могла е, якось одну е, під всі підлаштувати. От. І після цього, як ми зробили форму гіпсову, ми засипаємо її склом. Це може бути скло трубки, це може бути, тобто легкоплав, це такі трубочки, з яких, які у нас у Львівській області виробляють, тобто її не проблематично знайти цей матеріал, він виробляється цілком доступно. І після цього ми скло трубки закладаємо, приблизно це буде десь два з половиною кілограми, три з половиною кілограми, в залежності від об'єму бажаної форми. Після цього воно спікається в муфелі, от, і спікається воно приблизно вісімсот п'ятдесят градусів, це воно вже починає топитись. Але краще завжди більший, якщо форма велика, висока і вона глибока, то бажано використовувати приблизно дев'ятсот градусів, щоб воно точно все по формі гарно лягло і щоб точно кожна з паличок скляних розплавилась. Тому що якщо воно не дійде до певної температури, то, наприклад, низ розплавиться, а зверху воно не доплавиться і буде таким ребристим, тобто таким рельєфним. І інколи це мішає за те, ну, про те, щоб закріпити, про те, щоб якось її виставити, вона може бути такою е, нестатичною. Тому це, з цим треба дуже бути обачним і треба розуміти, що воно е, займає дуже багато часу. Процес е, взагалі цих облич у мене зайняв три місяці приблизно. Від початку, від відливання форм, від зліплення форм, від закупки скла, від цього всього це зайняло три місяці до уже остаточної роботи, представленої на захисті магістерського диплому. От. Також включаючи і дерев'яні підставки, які також було доволі важко зробити, тому що е, така форма, вона має якось закріплюватись і з боків, і взаді, і спереді, щоб воно не поїхало. Тому цей момент створення цих певних образів жіночих є доволі важким, тому що поетапність займає дуже багато, як я вже і сказала, наголосила, багато роботи. На це я потратила три місяці. От. І в загальному зараз ви можете побачити такий результат перед собою. Також щодо роботи, яка мені подобається найбільше, Важко обрати, тому що всі роботи дуже мені подобаються, вони дуже близькі моєму серцю, і я багато над цим старалася. Кожна робота займала чимало часу, от. Але можу сказати, що, напевно, у кожній роботі є частинка мене, тому е, якось відокремити щось одне доволі важко. А можливо, це буде якраз таки, напевно, ця робота, вона є остатньою, і я в ній вбачала найбільше сенсу. Е, от, тому що саме в цей образ е, жіночий я вкладала більше е, себе, тобто більше я змальовувала, скажімо так, із себе, напевно, і е, я вселяла таку думку, що розказувати про кожен із видів образу це доволі цікаво, який існує в загальному суспільстві. Але саме ось ця, оцей зліпок, це саме мій, саме мій особистий погляд на саму себе, як на художника, як на жінку, як на особистість. Оце доволі важливо. От.
Над чим зараз працюєш?
Зараз у мене скляні прикраси. Це е, тема, яку ми проходили у академії на другому курсі. Вона дуже мені запам'яталася, тому що е, дуже багато було різних технологій, е, різних застосувань. Так само ми практикувалися е, з металом, і з деревом, е, з керамікою так само. І найбільше запам'яталось те, що цю прикрасу можна поєднувати, можна носити е, з будь-чим, і е, вона доволі легко комбінується. І також мені сподобалось те, що воно не є сильно вибагливим, тобто можна його зробити, скажімо так, навіть в майстерні, не потрібно їхати на велике виробництво, тратити дуже великі кошти на це. І те, що воно така, скажімо так, маленька така планета, таке маленьке уособлення того скла серед всього іншого, тому що скло зазвичай воно дуже важке, воно масивне, воно доволі таке навіть інколи монументальне. От. А ці прикраси, вони несуть в собі більш такий е, сенс, тобто воно більш наповнене якоюсь е, тематикою, якоюсь такою навіть душевною теплотою, тому що саме так я їх і роблю. І мені подобається, що саме, саме те, що їх можна носити е, на собі. Ну, наприклад, у мене було замовлення скляних прикрас, я їх виготовляла разом з своєю, своїм колегою. Він у мене майстер по металу, а я майстер по склі. І у нас була така колаборація, він робив е, срібні ланцюжки, срібні е, фурнітуру для е, на персні, на е, кульчики, от, і на е, шию. І в нас вийшла така цікава колаборація. Ми відправили цю прикрасу в Польщу.
Вона була доволі гарною, а використовувала я там е, такі протрави, скажімо так, це є люстрування скла, доволі важка, важка техніка. От, і саме скло я використовувала е, кольорове, я закупляла його у нас у Львові і дещо ще з-за кордону купляла, там доволі такі маленькі е, вкраплення були. То я закупляла це за кордону, і потім це все спікалося в муфелі при високій температурі, щоб воно гарно закріпилось і могло на світлі, на сонці більш виблискувати.
Кому з вчителів ти би хотіла подякувати?
Найбільше мені хочеться подякувати Степану Максимовичу, тому що він готував мене до, скажімо так, до того дорослого світу, який чекає за цими стінами. Він давав поштовх в мистецтві і залучав мене більше вірити в себе, більше брати участь в різних конкурсах. Він також познайомив мене з склом і з академією. Він мені, напевно, вперше про це розповів, коли мені, мені було десь років чотирнадцять. І після того я вже зрозуміла, що десь щось є набагато масштабніше, набагато більше, аніж школа мистецтв. І мені захотілося це побачити на власні очі, мені захотілося з цим познайомитись. Я їздила, напевно, з восьмого класу і до одинадцятого. Я їздила на кожен день відкритих дверей в, у Львові. І я до кінця не могла зрозуміти, як воно все, все створюється. Я приїжджала саме подивитись на скло, на гуту, яка є в академії, і вона на той момент е, працювала років сорок п'ять. От. Тобто вона м, працювала, так, виготовляла скло. І це було доволі потужно, тому що поглянути на це все з маленького містечка, і коли ти приїжджаєш у велике місто, ти розумієш, що там такі дива, там такий творчий взагалі колорит, там дуже багато творчих людей, творчого такого залучання до різних виставок, до різних проект, проекцій. Це доволі цікаво. І е, дуже хочеться подякувати е, школі мистецтв за те, що вони повірили в мене, за те, що вони дали стільки знань, е, дали стільки розуміння в мистецтві, в композиції, в живописі, в графіці, в скульптурі. Е, це дуже цінно було, тому що в академії це були базові навички, яких нас навчали впродовж років, і я була вже з ними знайома, і це мені було доволі легко робити, тому що я була тут, в саме школі, ознайомлена з цим. Хочеться подякувати Оксані Степанівні і Степану Максимовичу за те, що вони доклали своїх зусиль до мого формування в мистецтві, до формування мене як особистості. Дуже дякую. Так само хочеться подякувати Сухару
Юрію Михайловичу і Михайлу Юрійовичу.
Юрію Михайловичу і Михайлу Юровичу. І хочеться дуже їм подякувати за те, що вони мене виховали в цих стінах, дали мені таку базу і дозволили творити, дозволили Свої ідеї втілювати тут в життя і дали оцей поштовх до наступних звершень в майбутньому. Дуже дякую їм за це. І я би хотіла сказати, що неодноразово буду сюди навідуватись, буду долучатись, завжди можна чекати від мене якоїсь допомоги, в чому би це не було. Я завжди відкрита саме для школи, тому що тут мій душевний куточок, в якому я завжди шукала розраду і в якій я була дуже доволі багато років. Одним словом, дякую і до нових зустрічей!